Шановні друзі, новинка про те, як ми можемо протистояти російським дронам та ракетам. Скоро Рашка Чебурашка зможе запускати по вісімсот дронів на добу, а не по триста-чотириста, як раніше, повідомив спеціаліст радіотехнологій Сергій Флеш. За різними оцінками, Р Ф масштабувала виробництво дронів камікадзе у п'ять-сім разів. Росіяни максимально намагаються відійти від іранських та китайських комплектуючих, використовуючи російські, ускладнюють алгоритми роботи проти засобів РЕБ. А у нас є потужна відповідь, я вам хочу сказати. Заступник міністра оборони України Олександр Козенко заявив, що український оборонно-промисловий комплекс може виробляти до десяти мільйонів дронів на рік. Це було озвучено на безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі. Він також заявив, що українські дрони є дешевими та перевіреними в бою у порівнянні з іноземними аналогами. Я вам кажу, призначати на державні посади треба тільки через дурдом до потужного. Він взагалі розуміє, про що мова, яке потрібне виробництво для того, щоб зробити таку кількість дронів на рік. Ой, я спитав у штучного інтелекту, і ось відповідь. Для виробництва десяти мільйонів П Ф В дронів на рік з високим ступенем автоматизації потрібно близько чотирьох великих заводів, які працюють по три зміни з графіком двадцять чотири на сім і загальним штатом приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот осіб, включаючи як виробничий, так і інженерно-технічний персонал. На сьогоднішній день, уявіть, Китай з мільярдним населенням може виробляти від шести до восьми мільйонів дронів на рік. Та що там нам той Китай? На Банкову треба завести колумбійський допінг та будуть так виробляти, що Китай відпочине зі своїми шести-восьми мільйонами. На фронті автомобілів нема. Кожного дня через телеграм-канали військові збирають донати на автомобілі та запчастини. А ці покидьки з Міністерства оборони ворують у них яйця, а потім відпочивають за кордоном. Де Резніков, колишній міністр оборони? Можна спитати, у якому окопі зараз сидить? Ну ладно, мільйони дронів, а що з П П О? Можна узнати. Кожен день маємо статистику від держави про кількість дронів, які атакували Україну. Маємо цифру, скільки всього збили, і цифру на ураження дронів. Так ось, та різниця по дронах, які не уражена, це майже всі, які летять на Харків. Давайте згадаємо, скільки разів на протязі трьох з половиною років Потужний казав після атак, що потрібно П П О. Скоро ми його придбаємо. Три з половиною роки ніяких змін. Все, що запускається по Харкову, долітає у ціль практично. Столиця пережила нещодавно та сьогодні вночі жахливі атаки. Але майже в такому режимі Харків живе вже три з половиною роки. Раніше дрони збивали зі стрілецької зброї, як під час Другої світової війни. Знаєте, виїжджали військові та давай з автомата, з рушниць, з кулеметів гатити по цим дронам. А зараз без П П О дуже важко. Росіяни модифікують дрони, і щоб збити з кулемету, треба бути термінатором. Але, як казав адмірал Гордон,
Зато у нас уже есть такое, что в состоянии перепахать Россию и перебомбить ее как следует. Я не буду забегать поперед батьки в пекло, но у нас президент есть, который рассказ, рассказал уже про Поляницю, про пекло ракеты. Это все правда. Все, что он говорит, это э, сделано нашими конструкторами, нашими рабочими руками. Это выдающиеся ракеты. Вот. Э, у нас еще кое-что скоро будет. Но оно есть, просто скоро об этом объявят.
А это для России капец. <laughs> Это капец. Они полезли в страну, где производились ядерные ракеты, где производились вообще ракеты, где есть еще люди, способные производить, способные придумывать.
Я не розумію, вже є, чи готуємось виробляти. А ну давайте потужного Сісіфаєра послухаємо.
Ви говорили про дрони, ракети «Паляниця» і нашу, нашу балістику. Розкажіть, будь ласка, про успіхи, як вони летить, не летить і що тут?
Паляниця летить, а пекло летить, а рута летить, мають успіхи. Ці три речі летять. А балістика готується.
Ну ви зрозуміли, які питання можуть бути до заступника міністра оборони про десять мільйонів дронів, до адмірала Гордона, якщо тризуб готується. Я не знаю, що там готується, але бойові голубі у нас вже є. Ось давайте подивимось. Квартал шістдесят дев'ять підготував сюжет.
Мост снова подвергся нападению, и по неподтвержденным сообщениям взрыв был вызван голубем, известным по операции «Паутина».
Я это, в начале недели самолет взорвал, потом доставка еба, сейчас мост взорвал, и нихуя никто не заплатил.
Это был репортаж от студии «Квартал шестьдесят девять». Подписывайтесь на наш ТикТок и Телеграм-каналы.
Ну на сьогодні якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, тут сатира проти абсурду. До нових зустрічей.